І вже найближчим часом головний державний прапор підніметься в українській столиці. А на місці цієї події перебуває наша колега Ганна Цапик. Вона знає більше і очікує візиту президента. Ганна, тобі слово.
Вітаю, Христино. Ну, традиційно у переддень великого свята Дня Незалежності України, в День Державного прапора України, президент України бере участь у урочистостях. Зокрема, сьогодні на Софіївській площі рівно о 9:00 президент України візьме участь у урочистому піднятті Державного прапору України. Зараз якраз на цій площі ведуться останні приготування до цього визначного моменту. Оркестр якраз тренується виконати державний гімн України, під час якого, власне, буде підняття цього державного прапору. І також опісля цієї події відбудеться відкриття виставки бойових прапорів Збройних сил України, Національної гвардії України і просто тих прапорів, які були у зоні АТО разом з нами, з нашими бійцями, які сьогодні захищають ту незалежність, яку ми вибороли рівно 24 роки тому назад. О 10-й годині державний прапор України підніметься також перед КМДА, і участь у цих урочистостях також візьме президент України Петро Порошенко. Ну, а я нагадаю, що День державного прапора України традиційно колись відзначався лише в столиці, і це було 24 липня. Бо саме в цей день 1990 року прапор вперше замайорів перед стінами Київської державної адміністрації. Сьогодні ж ми очікуємо на цю велику подію, яка розпочнеться рівно о 9:00. А зараз усім телеглядачам пропоную подивитися, як саме відбуваються останні приготування до цих урочистих подій. Христино.